Нічна атака шахедів на Вінниччині, є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Реабілітація та протезування оборонців на Вінниччині. Насіння, садовий інвентар та засоби догляду для рослин видавали переселенцям в Іванівській громаді. Під час нічної атаки дронами є влучання в об'єкт критичної інфраструктури на Вінниччині. Про це під час телемарафону повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Дронами РФ атакувала під час повітряної тривоги. Тактика ворога змінилася, каже Гуменюк.
Якщо минулі ночі вони атакували з напрямку Азовського моря, то зараз вони вишукують різні способи і намагаються атакувати більше з інших регіонів, з північного напрямку, з північно-західного, північно-східного. Перша лінія виявляє протиповітряну оборону, де вона почне працювати, друга намагається влучити, і третя вже атакує об'єкти інфраструктури, які є основними цілями. І тому дійсно ми спостерігаємо, що вони підлаштовуються, намагаються розсередити зусилля протиповітряної оборони в тому числі, тому що змінюють напрямки навіть під час атаки.
В області на місці влучання безпілотника виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. Про це повідомляє телеграм-канал Головного управління ДСНС України. Очільник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов у телеграм-каналі повідомив, що на ранок пожежу ліквідовано, обійшлося без жертв. За повідомленням Повітряних сил Збройних сил України, під час нічної безпілотної атаки на Україну ППО знищила 8 шахед-136, 131. Дрони «Камікадзе» росіяни запускали із Брянської області РФ. Загалом застосували 12 шахедів.
2 метри за моїми п'ятками розривається ця ракета «Града».
Як воювали з росіянами, де і за яких обставин отримали поранення, ці хлопці мусять розповідати годинами. Олександра, Івана і двох Романів війна об'єднала. Познайомилися на реабілітації після поранень. В Олександра ампутована нога вище коліна.
Прилетіла міна прямо в окоп, взірвало і ногу там потеряв.
Іван на війні теж втратив кінцівку.
6 година ранку ми йшли міняти хлопців на позицію. Почався обстріл, почався мінометний обстріл. Ми прибігали, а були там дуже розсипано, там було якби мін.
Волинянин Рома Хримайло залишився без обох ніг.
Якби б я знав, що так станеться, я лишусь без ніг, все одно я би пішов. Я свій внесок зробив, я врятував хлопцям життя, теж не одного евакуював, і я думаю, що положив теж їх немало.
У його тезки Романа Ладики ампутовані 9 пальців на двох руках, травмовані ноги. Потрапив під обстріл, розповідає, коли їхав евакуювати побратима.
Ліва, ну, не так пострадала, чомусь от права найбільш, скажімо так. Оце один тільки палець залишився.
Наймолодший у цій компанії Іван, йому 24, він львів'янин. Про початок повномасштабної війни дізнався, каже, коли був на заробітках в Польщі.
Я 25 лютого приїхав з Польщі. Прийшов сам на воєнкомат, почалася війна, я не збирався там сидіти за кордоном.
Торік, 27 березня, Іван потрапив на Донеччину. 5 місяців був на нулі.
Я вийду на гору крутую. Я написав добровільний рапорт на перевод в піхоту. І так попав в піхоту, потім попали в населений пункт Авдіївка. Думаю, ну якщо я покладу хоча б з 10, <laughs> ну тоді я вже можу, от реально тоді я вже можу вмирати.
На фронті Іван познайомився з Романом Гримайлом. Разом служили в одній бригаді. Ромі 26. До повномасштабного вторгнення, розповідає, теж працював у Польщі.
Довгий час я обдумував своє рішення, що мені робити, тому що, ну, з однієї сторони, кидати все того, що добився своїми силами і всім, і повертатися, хоча навіть до того не планувалося вертатися в Україну. А з другої сторони, там рідні, дорогі люди.
Роман Ладика з Конотопа на Сумщині, йому 34. У стрій став, бо, каже, давав присягу служити і захищати батьківщину.
Якщо я дав присягу, то я її, ну, дотримуюсь. Як казав, я так і зробив. Нас пушечним м'ясом ніхто не посилав. Всі дуже добре думали і розуміли, якщо велике скупчення піхоти, то не треба ризикувати українськими бойцями. Офіцери казали навпаки, не вздумайте стріляти, нічого. Ну, для того, щоб ми вижили, але і далі могли виконувати свою роботу.
Олександр з Могилева-Подільського на Вінниччині до ЗСУ приєднався торік у липні, був кулеметником. Виконував бойове завдання на Херсонщині, там і отримав поранення.
Наша була задача звільнити в першу чергову це Давидів Брід. Тобто воно так і вийшло 4 жовтня, але вже без мене. <laughs> Ну, нема ноги, зробили протез. Навчуся ходити і все буде добре.
Не опустити руки, каже Олександр, допомогла дружина, доня. Після реабілітації чоловік планує зайнятися різьбою по дереву. Іван в майбутньому хоче бути єгерем. Роман Ладика після війни, каже, вирушить у подорож.
Я люблю їздити, кататися. Маю надію, що якщо з біонічними протезами щось вийде, ще також на мотоциклі буду їздити.
А Рома Гримайло мріє швидше повернутися з лікарняного ліжка додому.
І от
Ці хлопці мені стали просто як рідні брати.
дух українського народу, ніякий танк, ніякий російський корабель, який вже послали, і ніякий москаль, да хоч ракета, не здатні зламати.
В один ранок ми встанемо і от скажуть перемога, все.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.
10 ранку, село Іванів Хмільницького району. Тут благодійний фонд «Литаври» безкоштовно роздає переселенцям садовий інвентар та насіння.
Це помідора, що це капуста, все повністю підписано. А з ядами, я думаю, що ви розберетеся вже. Тут все написано. Підкормка і добрива в фіолетовому пакеті. Це. До набору входить садовий інвентар, посадовий матеріал, це цибулька, це огірок, капуста, помідора, гербіцид повністю для обробітку і стартово, щоб могли додати мінеральні добрива. По гербіциду інструкція завжди є. Вона написана на пакетику. А от насіння, я думаю, що ви знаєте, як його сіяти.
А насіння то ми вже будемо знати. Так.
Усього роздають 30 наборів. Вартість одного – 1,5 тисячі гривень, каже проєктна менеджерка фонду Наталя Смажилюк.
До здійснення проекту насіння нам надали така швейцарська компанія Сингента. Засоби захисту рослин нам надали також Сингента, Ензим та Жива земля. Дуже гарно нам допомогли наше місцеве вінницьке підприємство «Авіс» і Будова М. Надали садово-городній інвентар.
Проєкт «АгроХелп» стартував місяць тому, каже Смажилюк. Вони звернулися до голів Іванівської і Калинівської громад, аби дізнатися про кількість охочих.
Дуже багато з ким ми поспілкувалися, не планують повертатися в свої домівки, тому що нема куди повернутися. Планують жити, обживатися тут, в цій громаді.
Серед тих, хто отримує допомогу, і Вікторія Усейнова. До Іванова зі Слов'янська Донецької області, розповідає, приїхала торік, наприкінці весни, разом з донькою та чоловіком. Забрали з собою і пса Вольта. А нещодавно до них приїхали мама з бабусею із Костянтинівки, розповідає Вікторія. Суспільному показує город, де буде висівати отримане насіння.
Отримали тяпку, лопату, грабли. Будем убирать траву, садить, сеять. Потом ведра будем собирать урожай.
Розповідає, торік на кількох сотках біля хати сіяли огірки і кабачки.
Мы переехали, уже поздновато было садить, поэтому мы так по минимуму посадили и все.
Вікторія каже, інвентар знадобиться у господарстві, а засобами від шкідників обробить дерева.
Очень помогает, конечно, много экономится средств, тех, которых и так как бы маловато, плюс это натуральная пища, натуральные продукты, полезно всем, детям тем более.
Роздавати допомогу переселенцям благодійний фонд буде у 4 селах Іванівської і 6 селах Калинівської громад, каже Наталя Смажилюк.
Буде все залежати від фінансування подальшого. Засоби захисту рослин та насіння є в повному обсязі. У нас не вистачає ще садово-городнього інвентарю для того, щоб забезпечити всіх вже повним набором.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.
Як подарувати друге життя вживаним горнятам, скрині та горщикам вінницьких музейників вчив художник Олександр Никитюк. Розповідає, як правильно підібрати кольори, аби глиняні горщики не втратили своєї автентичності.
Беремо дуже гарний колір, червоно-коричневий. Беремо синій. Ось. Ну, можемо додати якогось півтону. Такий дуже гарний жовтий, яскравий. Якщо ми хочемо зробити півтон, ми беремо трохи білої, і у нас виходить, бачите як? Чим більше білої добираємо, тим більше в нас виходить спектр такий, да? Розтяжечка.
На реставрацію музейники принесли 6 експонатів, деяким майже 100 років, каже заступниця директора з наукової роботи Марія Суржикова.
Вони розповідають про свою епоху, вони розповідають про свій час, і ми їх можемо використовувати як допоміжний матеріал для наших заходів, і це така загальна практика в музеї. Але, на жаль, вони вже не мають такого вигляду.
Нащерблений із відлущеною глиною, такий вигляд нині має горщик, в якому зберігали молоко, каже Марія Суржикова. Його використовують як показовий експонат для дітей під час лекцій. Тож, каже, викидати шкода, вирішили дати йому друге життя.
Він опалений, гарна гончарна така робота і, в принципі, розповідає про те, де колись зберігали те молоко. Цікаво буде подивитися, я думаю, нашим дітям, бо сьогодні вони такого кухля не побачать. А в музеї є така можливість. Думаю, ми над геометричними орнаментами його розмалюємо для того, щоб він був такий традиційно наш.
Реставрують музейники і горщик для кімнатних рослин, в якому росла улюблена квітка Михайла Коцюбинського – агава, каже головна зберігачка фондів Наталя Назаренко.
Змінювати орнаменту ми не будемо, тому що тут такий рослинний дуже цікавий орнамент. І трошечки його відновимо, і потім буде радувати око наших відвідувачів. Такі ж самі кольори використаємо, просто освіжимо, трошечки десь місцями реставрується.
Працювати з фарбами цікаво, каже Наталя Назаренко. Це перший такий досвід.
Свою фантазію хочеться проявити і з цікавістю спостерігаєш, як утворюється якийсь новий колір.
А ось над цією глиняною вазою художник працюватиме сам. Спершу, каже, її пофарбує, а потім розпише квітами, які любив Михайло Коцюбинський.
Стара ваза вже змінює колір, змінює сенс. І тепер ми вже будемо наносити другий слой, а потім вже, коли воно підсихає, ми наносимо новий малюнок. Вітаємо, він любив агаву, любив квіти, покрита спеціальним лаком. І вона може слугувати ще років 10-15.
Суспільному розповідає, майстер-клас під назвою «Нове життя речам» для музейників проводить у рамках проєкту «Інтегрований розвиток міст України-2». Зініціювали такий до Міжнародного дня планети Земля, який відзначатимемо 22 квітня. Завтра доєднатися до нього можуть усі охочі, каже Никитюк. На базі літературно-меморіального музею імені Михайла Коцюбинського будуть розписувати одяг та скляні вироби. Вхід безкоштовний. Головне – принести з собою речі, які хотіли б відновити чи реставрувати.
Будемо розглядати такі напрямки ресайклінг арту, як Позолота, використання поталі, різних форм позолоти, лакування, трафарет, пристарення штучне, лакування, декупаж.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1243 прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.